Які були найтяжчі, найважчі поранення, з якими привозили бійців і яких вдавалося врятувати?
Це були і проникаючі поранення в е, полость черепа.
Угу.
Це проникаючі поранення були грудної клітини. Це були вузлові кровотечі. От були люди, яких вдавалося врятувати.
Угу.
І ну, от у нас із врятованих один із найважчих, це я говорила тоді про наземний дрон, от у нього проникаюче поранення грудної клітини, у нього осколки в хребті, у нього проникаюче поранення в полость, в порожнину черепу, і ну, він вижив.
Угу.